Добрий ранок, 26 липня, Одеса, Золотий берег. Ніч пройшла так собі спокійно, була тривога. Відносно спокійно, якщо можна так сказати. Привоз відновлюють, прибирають. Готель Лондонський побитий, повилітали всі шибки, зіпсован фасад, також постраждав Приморський бульвар. Незважаючи на ранок, люди вже приходять, а вода, зараз протестуємо її, а погода вже починається густа жара. Кафешки всі закриті, ще дуже рано. Я йду на 15 станцію. Там трохи менше народу, я там завжди купаюсь. Тут народ уже збирається. Тут кожен день на сході сонця збираються люди і грає рояль. Ну, ми йдемо трохи пізніше, так що тут немає нікого. Такий ранковий пейзаж, повний штіль. Зараз будемо тестувати воду. 2 роки тому був шторм, ці сходинки були змиті у море. А це вже нові сходинки. Я спускаюсь по ним. Хто буде тут ходити, обережно, бо це каміння. Водичка шикардос. Будемо купатись. Тут обережно, хто буде ходити, тут обережно, каміння це ненадійно. Там рибу ловлять. Ось така от погода. Це вже історичний вапняк. Бачите, як вода гуляє. Такий пейзажик. Тут багато водорослей, так що я піду далі. А пойду я он на то причал. Водичка прозора та потепліла, бо пару днів тому було дуже-дуже холодно. Добре, що немає хвилі, бо холодна вода була і хвиля — це дуже неприємно. Так, я майже прийшов на своє місто, зараз буду тут купатись. Ще раз повторюю, вода шикардос. Ще раз нагадую, бережіть себе, не нехтуйте повітряних тривог і слава Україні! Все буде Україна! Слава ЗСУ!